Свого сина. Повірте, і я також ховаю свого сина. І всі ці його, з його роти, всі його побратими, всі з інших підрозділів, які приїхали, вони сьогодні прощаються зі своїм кращим другом, своїм захисником, своїм вчителем. Він був дуже молодий, але він був дуже мудрий. Він беріг свою роту, він дружив, він вмів радіти, він вмів плакати. Я за рік і сім місяців перебування в Пісках я практично ніколи не плачу. Плачу тільки тоді, коли когось гублю. Мамо, ми разом. Ми вам не допоможемо загоїти ваші рани. Ваша втрата, вона нічим вам не заміниться. Але пам'ятайте, ми любили його, любимо і будемо завжди пам'ятати. Мамо, ви маєте чим гордитися. Ви одна виховала героя. Героя не тільки України. На нього мож, на його діяння, на те все можуть рівнятися в цілий світ. Саме кращі натівські війська, повірте мені, село, ви маєте почесного громадянина, правда безсмертно. Україна має героя України, але також, на жаль, безсмертного. І ще хочу сказати, люди, не сидіть, не ховайте дітей, тому що люди мого віку винні в тому, що йде ця війна, і не АТО, а війна. Війна України з Росією. І якщо ви це не усвідомите, грош вам ціна. Якщо ви будете ходити і ось там під магазином пити пиво, а він молодий, уже ніколи не підніметься. З нього був би великий генерал. Він багато би вас навчив, тих, хто слинить те пиво, тих, хто ходить, плюється по вулицях. Може, ви краще підете в військкомат, може, ви станете на захист своїх родин, своїх дітей, своїх батьків. Пам'ятайте, він ваша совість. І усі побратими, які приїхали з цілої України, задумайтесь, не до кожного бійця так їдуть, який гине, а гине їх багато. Слава Україні!